Всім привіт! Ви на каналі FITGUIDE і з вами я, Тетяна Зуєва. Сьогодні я проведу для вас йога-практику для розтяжки та підтримки тонусу м'язів. Після неї ви будете почуватися комфортніше і без затисків у тілі. Нам знадобиться стілець, за допомогою якого буде легше отримувати баланс та виконувати вправи. Перед початком поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, якщо хочете бачити більше подібних тренувань. А тепер почнімо! Без належного догляду опорно-руховий апарат з часом втрачає свою функціональність. Це може проявлятися скутістю рухів та болем у суглобах та хребті. Щоб протидіяти цьому, підтримуйте свою фізичну активність та доповніть свій раціон колагеном плюс від Вансітон. Додатковий вміст магнію, кальцію, вітаміну Д та інших вітамінів і мінералів покращує стан кісток і сполучних тканин рухового апарату, захищає від травмувань та сприяє покращенню рухливості. А за промокодом FITGUIDE замовляйте Колаген Плюс зі знижкою 15%. Переходьте за посиланням в описі. Ми починаємо наше тренування з положення стопи під тазом. І дивіться, ми будемо наше тренування проводити зі стулом. Перевірте, будь ласка, щоб спинка стулу була десь примірно на рівні вашого тазу. Коли ви долоні будете витягувати вперед, щоб ми могли їх спокійно покласти на спинку стула. Добре, починаємо наше тренування. Вдих, витягуємося за долонями. Видих. І ще один такий раз. Вдих. Видих. На вдиху виводимо долоні догори, долоні дивляться одна на одну і з видихом опускаємо долоні на спинку стула. Підборіддям трішки ми підсовуємося до грудної клітини, маківкою тягнемося до долони, тазом відштовхуючи, наче куприком себе назад і вверх. Максимально пряма спина, тримаємо це положення. 4, 3, 2, 1. Вдих, витягуючись за долонями, повертаємось назад. Вдих і ще більше витягуємось за вашими ребрами якомога далі за рівень вашого середнього пальця, а куприком тягнемось якомога назад, тримаємо це положення. 5, 4, 3, шия рівна, витягнута, 2, 1. Опираючись правою долоню за стілець, ми ліву вашу долоню кладемо назовні, за гомілку в праву сторону. Вдих і з видихом скручуємо себе вправо, переводимо ваш погляд до стелі, тримаємо 4. І весь час витягуємось по спині. Стілець вам в цьому допомагає. 3, 2, 1. Вдих, повертаємось, з видихом міняємо сторони, захвачуємось за гомілку і з видихом уходимо в скручування. Тримаємо 4, поглядом собі допомагаємо 3, 2, 1. Повертаємось назад і круглою спиною підіймаємо наверх наш корпус, заводимо долоні позаду за куприком. Повний зап'ясний замок, коли долоні ви міцно прижимаєте одна до одної і тягнемося вашим замком донизу, розкриваючи грудну клітину, підборіддям допомагаємо. Тримаємо 4, 3, 2, 1. Повертаємось назад, ліва долоня на лівому стегні, іначе витягуючись від правої стопи за правою долоню, ми входимо нахил вліво, не зміщуючи таз. Більше вдавлюємо праву стопу до полу, правою долонею витягуємося від стопи, ще тримаємо 5, 4, погляд доверху, 3, 2, живіт сильний, 1. Вдих, з видихом міняємо сторони, витягуємось на вдиху, з видихом входимо нахил, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повертаємось доверху і трохи відходимо приблизно на пів вашого шагу назад. Вдих, знову повертаємось долонями догори і з видихом йдемо у нахил, але більш глибший, десь у діагональ. Якщо вам легко, можете ще трошки відійти назад. Вдих і починаємо себе витягувати якомога далі за долонями. Максимально рівна спина. Стілець вам у цьому допомагає. Розслабляємо шию, підборіддя трохи до грудей. Маківкою тягнемося якомога далі за лінію пальців рук. Куприком тягнемося доверху і повноцінно загружаємо дві стопи. Тримаємо це положення ще 5, 4, витягуємось, 3, 2, 1. Збираємо стопи разом і робимо 10 підйомів наверх. 10, 9, але таз не вперед-назад, а рівно вверх і вниз. 7, 6, можна взяти себе за стілець. 5, 4, витягуємо спині 3, тримаємо спину, 2. І на півпальці тримаємо 10. Живіт тягнемо до стегна, долонями тягнемося вперед, куприком вверх. 8, 7. Ще витягуємось, приближаючи живіт до стегна. 4, 3, 2, 1. Погляд у гомілки з видихом. Опускаємо п'ятки до підлоги, ліва долоня на праву п'ятку ззовні і скручуємо себе вправо. І витягуємось правою долоню вперед, тримаємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих. З видихом міняємо сторони, тримаємо 8, погляд допомагає 7, 6, витягуємось куприком долонями, 5, 4, 3, 2, 1. Повертаємо праву долоню, вдих, з видихом знову круглою спиною наверх. Знову беремо зап'ясний замок. І з видихом виштовхуємо до п'ят, підборіддям допомагаємо. Максимально виштовхуючи грудну клітину доверху, підтягуємо куприк до себе, послаблюємо витяжіння. Ліва стопа перед правою, гомілки схресно, ліва стопа передня, права задня. Беремо правою рукою за лівий зап'ясток. Вдих, відтягуємо себе максимально, наче виштовхуючи правою долоню верхню. І з видихом йдемо у нахил вправо, виштовхуючи таз вліво. І витягуємо себе наче з передньої стопи. Ще тримаємо 4. Можна погляд перевести донизу. 3, 2, 1. Підіймаємося з видихом. Міняємо сторони. Права спочатку перша, ліва позаду. Ліва долоня на правий зап'ясток. Вдих, витягуємося від правої стопи. З видихом зміщаємо таз вправо, нахил вліво. Тримаємо 4, підтягуємо живіт, 3, тримаємо поперек 2, 1, вдих. З видихом підіймаємося. Що ж, знову ми підходимо до нашого стільця. Підходимо як у перший раз. Опускаємо десь долоні приблизно на рівні ваших колін. Можна триматися тут за стілець. Відходьте від стільця так, щоб ваш таз був над стопами і нога ваша була опорна робоча, перпендикулярна полу. Ліва в нас буде опорна, працюємо на праву сторону, плечі приблизно над зап'ястками. Шия витягнута, погляд вниз. Вдих, ми витягуємося за правою стопою і починаємо стопою тягнутися назад, прогинаючись у грудному відділі, підборіддям вперед. З видихом, міцними м'язами живота ми підтягуємо стегно до себе, тягнемо коліно до чола. Вдих, витяжіння. Прогин, видих, скругляємося, працюємо тут тільки м'язами пресу. 3. Видих. 4.
Видих. 5. Таких зробимо всього 8. Видих. 6. Видих. 7. Видих. 8. Видих. Тримаємо, відштовхуючи себе долонями від стільця. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Повертаємось назад і робимо 10 обертів ногою. Назовні 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємо стопу на рівні тазу, стопа на себе, долоні відштовхуємо вперед. Вірабхадрасана 3. Тримаємо 8, 7, 6, 5, 4, 3. Витягуємось 2, 1. Повертаємо стопу, круглою спиною повертаємось назад. Стопа, котра була опорна, ліва. Кладемо її на стілець. Ми упираємось у спинку нашого стула, щоб стопа була на себе. Та штовхаємо назад, долоні кладемо на спинку і, відштовхуючи тазом, йдемо нахил, розтягуючи задню поверхню ноги опорної. Тримаємо ще 8, 7, 6, 5, нижче, 4, 3, 2, 1. Повертаємо долоні, обережно опускаємо стопу і круглою спиною повертаємось назад. Починаємо все спочатку з іншої сторони. Права стопа буде опорною, ми опираємося на стул, виштовхуємо нашу ліву стопу назад і починаємо прогин, вдих, видих, скруглення. Працюємо м'язами кору. 7. Видих. 6. Видих. 5. Видих. Грудний відділ працює. 4. Видих. Таз весь час залишається над п'яткою. 3. Вдих. 2. Вдих. Останній, відштовхуючи від стільця, тримаємо 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих, витягуючись за стопою, працюємо 10 обертів назовні. 10, 9, 8, 7, пряма опорна нога 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стопа на себе, долоні вперед, вірабхадрасана 3. Тримаємо це положення 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обережно опускаємо стопу і з видихом круглою спиною повертаємось назад. Добре, це тепер ми повертаємось спиною до стільця і продовжимо наше тренування з положення уткатасана. Потім ми зробимо спочатку в динаміці, а потім перейдемо до статичних поз. Вдих, ми тазом тягнемося назад, коліна приблизно над вашими стопами і тягнемося долонями якомога вперед. Не сідаємо на стул, а трішки просто, наче він нас притримує. Вдих, видих наверх. Ще таких 7 вдих. Сідаємо, наче на стілець, але не сідаємо. 6, 5, 4. Тут працюють м'язи ніг, сідниць, рук та спини. 3, 2. Останній тримаємо статично 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. А тут вже сідаємо. Видих. Розслабляємось, кладемо нашу праву стопу над лівим коліном. Опираємось трішки лівою долоною за стілець. Права ваша рука не на колінний суглоб, а трошки нижче. І з видихом, наче відштовхуючись від правого стегна, ми входимо в скручування вліво. Тримаємо 8. Працюємо на правий стегновий суглоб. Розтягуємо м'язи сідниць. 6, 5, 4, 3, 2, 1. З видихом повертаємось, міняємо сторони. Ліва стопа зверху, опираючись на стілець, ліва трошки нижче колінного суглобу, вдих і з видихом скручування вправо. Тримаємо 8, 7, 6, 5, 4. Відчуваємо легке витяжіння, приємне. 3, 2, 1. З видихом повертаємось. Стопи ставимо трохи ширше, ніж тазостегнові суглоби. І просто розслабляючись, падаємо донизу, розслабляємось тут, розслабляємо шию, голову, розслабляємо плечі, передпліччя. Просто розслаблено звисаємо, розслабляємо спину, Підготовчий вдих з видихом. Хребець за хребцем підіймаємося наверх, грудна клітина, шийний відділ, голова. Добре. Сідаємо донизу, опускаючись на коліна. Десь підходимо приблизно на пів вашої ноги. Долонями тягнемося якомога далі, так щоб лікті ваші лежали на краю, навіть трошки уходили вперед. Якщо таке положення – це початковий рівень, продовжуючи рівень, ви кладете долоню до долоні, наче піднирюйте вниз і долоні стягуємо до куприку. Повноцінно тут розслабляємося і розтягуємо грудну клітину. Голова, шия розслаблені. І тут ми будемо в цьому положенні знаходитись 15-20 секунд. Прикрийте очі. Ще 5. Вдих з видихом, обережно повертаємось, підходимо трошки колінами і таз тягнемо на стопи, а долоні залишаються на стільці, і ще більше прогин, ще більше провалюємось донизу. І з видихом круглою спиною повертаємось. Сідаємо на гомілки, долоні опускаємо на стегна, прикриваючи очі, ми робимо 4 кола оберти вправо. Ще 2. Через центр не зміняємо сторону. 4. 3. 2. 1. Опускаємо голову. Долоні через сторони беремо в замок, опускаємо на потилицю, іначе звисаємо на потилицю, ні в якому випадку силою ми не давимо на голову. Лікті дивляться вниз. Вдих, витягуючи за долонями, через сторони опускаємо долоні, видих. Очі прикриваємо, дякуючи собі один одному. Відчуваємо любов і гармонію всередині. Намасте. Пишіть у коментарях, наскільки легко чи складно вдалося вам це тренування. А також ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні заняття. До зустрічі і пам'ятайте, здоровим бути здорово!